Івано-Франківськ готується до відзначення двадцять першої річниці незалежності України. Про це йшлося на оперативній нараді у міськвиконкомі. Комунальні служби уже визначили для себе низку заходів щодо благоустрою. Поточні та ямкові ремонти міських автомагістралей здійснить дорожньо-ремонтне управління. Окрім традиційного встановлення прапорів, комунальники впорядкують меморіали, пам'ятні дошки і міські кладовища. Буде оновлено газони квіткових насаджень, а працівники підприємства «Міськсвітло» оформлять середмістя святковою ілюмінацією. Загалом на всі впорядкувальні роботи з міського бюджету виділено понад двадцять п'ять тисяч гривень.
Це е, буде виділено кошти на ремонт годинника, як я вже говорив, на ратуші, це ремонт е, сцени на озері, це буде ремонт там підлоги, ремонт тенту, де буде зашиватися. А також е, це вивішування прапорів по місту на електроопорах. По ілюмінації, я думаю, що треба буде переглянути це питання, тому що комунальники на це коштів немає, це раз. І друге, ми не, ми не маємо права взагалі приміняти кошти на ілюмінацію.